На цьому газоні під час прогулянки 11-річний ротвейлер з'їв шматочки невідомої чорної речовини. Ця суміш, каже його господарка, могла бути отруйною. Жінка втратила домашнього улюбленця. Невідомо, яким чином чорна речовина з'явилася на вулицях міста. Про такі випадки розповідали інші мешканці Бердичева. І зараз можна побачити на траві невідомі чорні шматочки. Ця подія сталася минулої п'ятниці ввечері, і, як завжди, господарка собаки вивела його на прогулянку.
Все время тут принюхивался, и что-то, значит, его это привлекло. Вот. Где-то через некоторое время мы вернулись домой, и где-то через полчаса он вырвал черным, такое черное, не знаю, там такое содержимое было непонятного образца. И после этого он всю ночь рвал. Где-то, наверное, 8 раз он рвал. Вот. А вечером, вернее, утром, начало седьмого, он умер в конвульсиях. Муж поехал, когда за Орлюком, за Сережей, собака еще была жива. Но когда Сережа приехал, Орлюк, то собака уже была мертва.
Сергій Орлюк, лікар ветеринарної медицини, підтвердив, ротвейлера отруєно. Причому, каже він, це не поодинокий випадок у місті.
Интенсивно пошли отравления, случаи с 29 числа. Официальных было уже около 10, а неофициальных, где люди просто звонили и консультировались, то гораздо больше.
Невідому чорну речовину віддали на аналіз до районної ветеринарної лабораторії. У суміші виявили фосфіт цинку. У виконавчому комітеті повідомили, розпоряджень щодо отруєння собак у місті не було. І про ці випадки вони не знають.